Друзі, доброго раночку. Я тільки очі відкрила і вже з вами спілкуватися. Друзі, хочу поки до роботи заварити другий раз яблука. Дивіться, вже закип'ятила сироп. Ось так виглядає. Зараз, зараз запотіла камера. Ось так виглядають яблучка, вони вже прозорі після першого разу. І закидаю сюди знову. Вони тільки закиплять, і я їх виключу, не буду їх кип'ятити, вони вже і так прозорі, аби набралися оцим сиропом. Все, і буду виключати. І ще так раз один зроблю, і все, і буду сушити. Все, дивіться, мої хороші, тільки закипіло, я виключаю плиту і зсовую з плити, бо в мене не газова, а електрична, то вони ще щоб не кипіли. І все, от прогріла і виключаю. На ставочок сьогодні немає як іти, тому що в нас цілу ніч йшов дощ і зараз іде дощ. Як дощ іде, то я не йду, бо там дуже мокро і роздягнутися ніяк, біля, біля лавки там болото. От, то коли йде дощ, не хожу, тільки коли сухо. Сьогодні, друзі, цілий день буду працювати, не знаю, чи мені вистачить сил ще щось зняти, я б дуже хотіла те сало зробити. Ну, подивлюся, як я себе буду відчувати, якщо мені вистачить сил, то ще зроблю. Всім гарного дня і мені теж. Бачите, яка в нас погода. Калюжі і дощ уже, мабуть, сутки йде. Таке, не знаю, як завтра в село. Якщо буде йти дощ, то нема сенсу туди їхати. Що в дощ будеш робити? В дощ нічого не будеш робити. Ну, слава Богу за дощ. Дощ треба під озимину. Так, мої хороші, відпрацювала. Іду на ринок. Хочу купити два сорти хоча б тюльпанчиків, яких в мене немає. Може, завтра якраз поїдемо в село, дасть погода. То я досажу. У мене немає червоних і немає жовтих. Зараз от подивлюся, що тут є. От бачу, що є жовтенькі гарні тюльпани. Жовті. І, може, червоного ще візьму, у мене теж немає. А по чому тюльпани, дівчата? двадцять п'ять гривень штучка. О, зараз я собі виберу. Купила три жовтеньких, три червоних. Іду ще в одне місце. Так, тут ще в одного чоловіка я завжди купляла. Так, отут нарциси є, гіацинти і тюльпанчики. Ага, тут, тут по двадцять сім. Просто інша форма є, бачу.
Такі ще копчасті жовті. А жовті взагалі копчасті по тридцять п'ять. Ці по тридцять п'ять, ці по двадцять сім. Гіацинти п'ятдесят і нарциси сорок п'ять. Я, може, отакого ще червоненького візьму собі. Все, я прийшла додому, купила три тюльпанчики червоних з таким чуть-чуть жовтим вкрапленням, три тюльпанчики жовтих, ем, кругленький бокальчик і три червоних купила таких, знаєте, з гострими такими краями. І оці гостренькі були в, в іншому місці по двадцять сім гривень, а ці по двадцять п'ять гривень за штучку. У мене, друзі, є досить таки багато тюльпанів, але хочеться щось новеньке. У мене немає ні жовтих, ні червоних. Дуже багато таких е, фуксієвих відтінків, малинових, е, білих. Але я білі обожнюю. Я, якщо десь побачу, то я ще куплю. І якщо завтра не буде лити, як з відра, то ми з вами посадимо завтра. Я думаю, що я зроблю окреме відео на посадку тюльпанів. Покажу вам, в мене дуже багато нових глядачів. Друзі, я дуже щаслива, нас десять тисяч сьогодні. Це шалений результат за рік часу, за рік і місяць. десять тисяч глядачів. Я дуже щаслива. В мене вся втома пройшла, я як побачила. Я вже поділилася своєю сім'єю радістю, що у нас вже десять тисяч. Спасибі вам величезне, друзі, за вашу довіру, за е, ваші перегляди, за вподобайки, за коментарі. Особливо дякую за те, що ви взаємодієте, дякуєте, що вам подобається мій канал, подобається те, що я роблю. Для мене це самої е, абсолютно неочікувано і дуже приємно. Низький вам уклін і шана за вашу довіру. Для мене це дуже цінно і дуже важливо, мої хороші. Купила я ось такий шмат дуже тонкого сала. Майже отут, бачите, може сантиметр салка, а то все остальне шкірка, друзі. І я хочу зараз з нього зробити таку закуску. Можна зробити її рулетом, а я зроблю її в лоточок. Що мені для цього потрібно? Найперше, мені треба, наскільки це можливо, вимити дротиками, ножиком гарненько оцю шкірку. Що я зараз і зроблю. Так, друзі, сало я порізала на шматки, помила, почистила, порізала. І тепер буду, взяла кастрюльку і буду в кастрюльку складати сало. Просто довільно складаю сало в кастрюлю. Далі, друзі, я в кастрюлю кладу лавровий листок, Кладу перець духмяний, кладу перець чорний горошок і кладу коріандр в горошку, зерна. І наливаю сто грамів соєвого соусу. Так, і остальне доверху для того, щоб покрило шкірки, наливаю воду. Все, мої хороші, і ставлю варитися мінімум півтори години. В кінці я скажу вам, скільки варилося. Мінімум півтори години. Розумієте, що все залежить від того, наскільки була стара чи молоденька свиня. Якщо стара свиня, то треба довше варити. Якщо молоденька, то звариться швидше. Будемо пробувати ножиком. Яке воно, як буде легенько протикатися ножем, значить воно вже зварене. Все, ставимо варити. Все, я поки вариться е, сало, пообідаю і далі будемо чистити з вами часник для сала. Пройшло шість годин і я знову виймаю яблука у мисочку. Сироп закипів, і я знову третій раз і останній викладаю в нього яблука. Довожу до кипіння і виключаю до повного остигання. Все, закипіло, і я зсуваю їх з плити і залишаю до повного остигання. І так, друзі, я взяла півтори головки чесника. Разом всього це вісім великих зубків чесника і буду начищати чесник. Треба його почистити і подавити на чесникодавці. Окрім чесника, друзі, треба буде додавати сіль, тому що сало не солене зовсім. А також додавати будь-яку вашу улюблену приправу і чорний перець. Але ви розумієте, що які ви любите приправи, такі можна і додати. Я, окрім того, що я вам розказую, я вам ще все покажу. Поки що начищаю і е, здавлюю на часникодавці вісім великих зубків часника. Більше, менше можна теж регулювати, як ви любите. Я люблю так, щоб добряче було часничка. Моє сало варилося півтори години. Воно має бути майже таке, як на холодець. Бачите, так легесенько-легесенько проходить виделочка в нього. От. Якщо так легенько проходить виделочка, вже його треба виймати і з ним працювати далі. Так, мої дорогенькі, і тепер шумовкою, правда, мені не дуже зручно одною рукою, виймаю сало у миску. Сало з шкірками, ці шкірки, друзі, сама буде смакота, і вони зіграють найважливішу роль, тому що вони будуть скріплювати нашу закуску.
Та, друзі, який красивий бульйон наварився, ми його ні в якому разі не виливаємо. Його можна охолодити, розлити в зіп-пакети і заморозити або в лоточок. Один, другий, третій заморозити і на ньому варити підливку, кашу, так, якісь борщі. Тому що це, гляньте, який гарний, як золото, бульйон. Нічого не виливаємо. Так, і далі, друзі, уще гаряче сало, це дуже важливо. Ми додаємо одразу всі приправи, солимо, даємо на кіло сімсот в мене, бо кіло вісімсот в мене було сала, я даю столову ложку солі. Таку без верха, можна навіть чуть-чуть менше. Краще попробувати потім, який той маринадик і додати. Далі, друзі, я додаю мелену копчену паприку. Прямо так посипаю. Ну, десь приблизно теж столову ложку паприки. І додаю, друзі, це для мене найкраща приправа. Приправа до сала панська. Отака вона дуже-дуже смачна. Дуже пахуча, мені вона дуже подобається. Додаю сюди приправу, теж десь столову ложку, і додаю додатково ще чорний перець. Так, і далі, друзі, здушую оцей часник, який я начистила раніше, прямо сюди на сало. Здушую часничок. Можна трошки, друзі, зараз сюди взяти ложку чи якийсь черпачок. І для того, щоб краще пристала приправа, полити трошечки бульйончиком. І розподіляємо ці всі часнички, приправки по гарячому салі. Так, чуть-чуть проливаю отак, злегка. Ну, буквально дві столові ложки. І отак розподіляю. Так, помагаю собі шумовкою, повертаю, воно ще ж гаряче. Можна навіть отак зробити. Зараз помию руку. Можна навіть отак зробити. От практично все салко обволічене. Зараз, друзі, дивіться, я тут приготувала е, свою форму, в якій я випікаю хліб або кекси. Я її застелила гарнесенько плівкою в кілька шарів. І тепер сюди буду викладати свої шматочки сала. Друзі, якщо мені буде потрібно під розмір форми, я буду їх відрізати прямо тут на місці. Буду класти і відрізати. От кладу, наприклад, так? Якщо мені завеликий шматочок, я обрізаю.
І тут же його вкладаю сюди, назад. Слідуючий беру шматок, кладу і слідом обрізаю. Підрізаю під свою, під розмір своєї форми. Так. І тісненько притискаю рукою, тісненько вкладаю. Наступний шматок. Так, друзі, бачите, слідкую. Отут не попала приправка, значить я беру руками і отак ще змазую шкірочку, щоб все було кругом просочене приправами. Ой, друзі, так пахне. Це обов'язково треба зробити, поки сало гаряченьке, друзі, щоб розкрилися всі аромати. Так, вкладаю далі. Так, тут все добре. Підрізаю і вкладаю далі. І вкладаю далі. І підрізаю, скільки мені треба. І де є дірочка, закладаю шматочки. Так. Гарно обволікую приправками. Якщо якийсь шматочок не обволікся, то треба це зробити обов'язково. Так. Отут, якщо таке дуже грубе, бачите, сало таке з жиром, я цей жир зріжу. Нащо ж мені отаке воїсти жирне? Собачка бабусі Галі буде радий в селі. Так. Обрізаю, і там, де дірочка, ще гаряча, друзі, дуже. І там, де дірочка, закладаю. Так. Ось таким чином. Так. Так. Всі оці приправки, що тут є в мисці, друзі, я стараюся сюди їх закласти, щоб нічого не лишалося. Так. Так. І, друзі, наверх я кладу шкіркою. Отак. Шматочки кладу наверх шкіркою. От ще тут приправка. А, гаряче. Так. Ой, друзі, такий аромат, що просто мені, мої рецептори <laughs> просяться вже його пробувати. Так, все викладаю. Все викладаю. Так, помию руки.
Так. І тепер, друзі, оцими шматками я акуратненько так підтягую трошечки і загортаю. Загортаю. Підтягую і загортаю. Так, загорнула. Тепер з цієї сторони. Так, підтягую і загортаю. І з цієї сторони все загортаю. І з цієї сторони все загортаю. І з цієї сторони все гарненько загортаю. Так, притискаю пальчиками. І з цієї сторони все загортаю. Так. А тепер, друзі, мені треба чимось придумати, його трошки притиснути. Може, я досочку зараз якусь покладу. Так, покладу досочку. Не треба дуже сильно. І на досочку зараз, друзі, я поставлю на стіл в першу чергу. Друзі, і на одну годинку хоча б, поки воно прихолоне, я поставлю наверх на цю досочку трьохлітрову банку з помідорами. Так. І потримаю його, поки воно схолоне, хоча б до кімнатної температури. І тоді, друзі, хоча б на дві години поставити його у холодильник, щоб воно могло гарно різатися. Можна буде виймати і вже його різати. Тепер головне не зачепити стола, бо буде банка з помідорами разом з доскою на підлозі. Для вас пройде одна секунда, друзі, а для мене зо дві години. Так, друзі, запихнула я вже свої яблука в духовку. Сумбурно вийшло відео, бачите, коли три дні знімати, то воно дуже сумбурно. Я, мабуть, зроблю окреме відео, коротеньке, там, може, на сім хвилин, щоб ви, хто, кого зацікавило, щоб ви не губилися, бо так один день знімала, другий день, третій день, нічого не зрозуміло. То я, мабуть, зніму окреме коротеньке відео, кому буде цікаво, ви собі переглянете і все буде зрозуміло. Так, друзі, не знаю, як він буде різатися. В ідеалі його залишити на ніч, але я ж, як завжди, вже хотіла показати вам Що в мене вийшло, який в мене вийшов результат. Ну, ніби так держиться кубки, нормально. Зараз подивимося, як він буде. Ага, друзі, я його вріжу, знаєте як? Стільки, от як мені, наприклад, треба, щоб всього його не різати. Ну, я завтра пороздаю. Дам синові кусок, мамі кусок, свекрусі кусок, та й буде по закусці. Ай, друзі, яка красота! Ну, видно, що він ще такий трошки м'якуватий, бачите? Але взагалі, щоб ви розуміли, я зараз його поставлю, він ще за ніч вистоїться. Яка це краса і смакота виходить. Зараз я зніму плівку з цього шматочка, що буду різати. Знаєте, він так засмоктався в ту форму, що я ледве його витягнула з форми. Так, як би так, щоб ви бачили, як він нарізається. Так. М-м-м, друзі, яка це красотень. Яка це красотень. Гляньте. М-м-м-м-м. Просто неймовірно. Тільки лишилося йому більше підхолонути. Ну, хочу випустити відео вже, хочу випустити. Друзі, щоб ви розуміли, що так зараз навіть він холодний пахне, а якщо ще його, мої хороші, та з отаким хлібчиком сонячним, та з домашньою аджичкою, яка є в мене на каналі, це буде взагалі смакотище. Я хочу попробувати, що в мене тут вийшло на смак. Так, шматочок хлібчика. Вже, друзі, пізно, не хочеться наїдатися, але ж хочеться попробувати дуже. Отак от візьму. Отак от. Так, і трошечки гірчички. Гляньте. Так. Ну і що, пробуємо? Зараз так, щоб вам було видно. Що я хочу вам сказати? Дуже схоже на рульку, яку я робила, і в мене є на каналі. Тільки в рульці майже саме м'ясо, а тут саме сало. І оці шкірки такі смачні, на сіль чудово, все прекрасно. Гостреньке, часничок відчувається. Шкірочки м'якенькі. М-м-м.
Гляньте, який кус здоровений закуски в мене вийшов. Друзі, мені ця закуска обійшлася шістдесят гривень. Кілограм такого сала тридцять гривень. У мене вийшло майже два кілограми, ну ще приправа. Грубо шістдесят гривень, отака кусяка закуски в мене вийшло. Що, мої хороші, рекомендую. Пробуйте. Взяли зранку чи в обід на бутербродик, чи, чи якоїсь чи помідора, і ви наїлися. Ви поставили собі, розрізали на шматочки в морозилку. І маєте собі, я не знаю, наскільки часу такого кусяки. На дуже довго вистачить. А я вам дякую, мої хороші, за те, що ви мене подивилися, дочекалися сьогодні так пізно мого відео. Прошу, повторюйте, дуже бюджетний рецепт смачного сала. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, за поширення. Хвала і шана всім, хто стоїть за нас на передовій. Всім нам міцного здоров'я, усіх благ, найголовнішого мирного неба, друзі, і чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення!